Слава Богу, брати і сестри. Перед молитвою читаю Боже Слово. Це Євангелія від Марка, 7 глава, із 14 стишка. Буду читати з двох місць. І він знову покликав народ і промовив до нього: «Послухайте мене всі і зрозумійте. Немає нічого назовні людини, що, увіходячи в неї, могло б опоганити її. Що ж із неї виходить, те людину опоганює. І коли має хто вуха, щоб слухати, нехай слухає. А коли від народу війшов він додому, тоді учні його запиталися в нього про притчу. І він їм відказав: чи ж і ви розуміння не маєте хіба ж? Не розумієте ви, що все те, що входить іззовні в людину, не може опоганити її? Бо не входить до серця його, але до живота, і виходить назовні, очищаючи всяку їжу. А далі сказав він, що із людини виходить, те людину опоганює. Бо із середини, із людського серця виходять лихі думки, розпутства, крадіж, душогубства, перелюби, здирства, лукавства, підступи, безстидства, завидуюче око, богозневага, гордощі, безум. Усе зле це виходить із середини людини і опоганює. І друге місце читаю, це книга притч Соломонових, 25 глава, один стишок, 9. «Судися за сварку свою своїм ближнім, але не відкривай таємниці іншого». До цього місця. Маємо сьогодні від Бога добрий час, вечоровий час. Непростий для України, для нашої землі час, але ми можемо сьогодні в цей вечір бути в домі молитви. Ми можемо бути живими слухачами Слова Божого. Браття сьогодні говорили, нагадували, що люди сьогодні в полоні, люди сьогодні не в простих сьогодні обставинах життя. Сьогодні диявол, знаєте, настільки хоче ополонити людину. І ми чули, що можна попасти в полон обіди, попасти в полон непрощення. Але я зустрічаюся одного чоловіка, він каже, я в житті в своєму стільки, каже, настрадався через те, що я сказав, не в свій час сказав слово «ні». Не хватило сили просто сказати слово «ні». І каже, мене, знаєте, заплутувало, мене закручувало це життя, що я не сказав вчасно слово «ні». Але, брати і сестри, ми сьогодні в домі молитви, уста наші сьогодні відкриті, вуха відкриті. Ми можемо сьогодні співати, ми можемо сьогодні проповідувати, ми можемо молитися. Тому що, брати і сестри, для нас Бог дав нам уста, дав нам язик для того, щоб ми прославляли ім'я Господнє. Але пам'ятайте, Іаков пише, каже, хто думає, Хто думає, каже, що він благочестивий. Хто такий благочестивий? Благочестива людина – це віруюча людина, яка участвує в всіх служіннях, вона проповідує, вона співає, вона робить добрі справи, участвує в служінні церкви. Але він каже, хто думає, що він благочестивий, але каже, язика свого не обуздує. І далі він каже, це пусте благочестя. І якщо подивитися, знаєте, на уста, подивитися на язик, подивитися на слово, ну що ж таке слово? Це звук, кажеться. Ну сказав слово, звук, він полетів, і на тому, казалось би, все закінчилося. Але виявляєте, сказав слово, а людина перестала спати. Сказав слово, а людина перестала їсти. Сказав слово, піднявся тиск, піднявся цукор у крові. Просто хтось сказав слово. І автор одного псалма каже, так буває порою на хороших людей. Кто-то скаже плохое и разлучит друзей. Гибнут нежные чувства, остывает любовь, от чьих-то коварных и завистливых слов. Все розрушається. Не хочеться зустрічатися, не хочеться бачити, тому що хтось просто сказав слово. Хтось просто, знаєте, сказав слово, і той звук, знаєте, досягнув до вуха. І написано, де апостол Павел, він пише, каже, як гортань розбирає вкус пищи, так, каже, наше вухо розбирає, каже, значення слова. І написано, що нема ні одного слова без значення. Всі слова, які ми сьогодні говоримо, вони мають сьогодні значення. Вони мають якісь значення. І один чоловік казав, я хазяїн своєму слову. Я можу сказати слово, і я, каже, можу те слово назад забрати. Але, брати і сестри, те слово, яке вийшло із наших уст, ми його назад забрати не можемо. Тому що автор одного вірша каже, ти господин не сказаного слова, а сказаного слова ти уже слуга. Коли наше слово, воно всередині нас, коли ми стримали його, коли воно не вийшло із наших уст, то тоді ми хазяїни свого слова. Но коли воно вийшло, ми вже, брати і сестри, стаємо рабами своїх слів. І каже, так буває порою. Ми знаємо, брати і сестри, коли ця пора приходить, коли, знаєте, буває порою, що ми говоримо, а потім не хочемо зустрічатися, а потім приходить обіда, а потім ми попадаємо у те рабство. І через те, брати і сестри, Біблія говорить, щоб ми пильнували за своїми устами. Тому що, знаєте, як говорить Біблія, каже, що за всяке праздне слово людина буде давати відповідь перед Богом. Знаєте, наскільки то серйозно буде людина давати відповідь перед Богом? Якби сьогодні нам сказали позбирати слова, оті, що ми сказали від ранку до цього часу, Та знаєте, ми їх ніколи не позбираємо, ми їх ніколи не згадаємо, але ж Біблія каже, що за всяке праздне слово людина буде давати відповідь перед Богом. І наскільки, знаєте, важливо сьогодні пильнувати, щоб не попасти в рабство. Щоб не попасти у рабство своїх слів, щоб, знаєте, своїми словами потім не бути осудженими. Мабуть, брати і сестри, ніхто так не знав ціни слова, як знав апостол Петро. Треба йому було одного разу перед служанкою десь сказати те слово. І коли він сказав те слово, знаєте, я думаю, якби він все життя мріяв, якби йому повернути назад той момент, він, мабуть, ніколи не сказав би того слова. Це слово його томило, це слово його мучило. І апостол Петро, він пише, каже, хто любить життя і хоче бачити добрі дні, той утримує язика свого від зла, а уста свої від коварних речей. Ти просто себе маєш берегти. Ти маєш просто не поспішати. Тому що за всякі праздні слова людина буде давати відповідь перед Богом. Мене, брати і сестри, на Сумщині є брат, і він розказував, знаєте, такий момент із свого життя, каже, коли, каже, в нас там проїжджала машина, молоковоз, каже, була неповна цистерна, і, каже, на повороті, як неповна цистерна, та волна вдарила, перекинувся той молоковоз. І, каже, коли приїхала та учорниця до цього водія того молоковоза, вона подивилася і сказала, каже, за це молоко ти не розрахуєшся до кінця свого життя. І знаєте, цей чоловік у відчаї, він пішов, закінчив життя своє самогубством. Брати і сестри, отаке буває слово. І знаєте, слово, знаєте, Бог говорить через пророка Єремію, каже, ибо уста їхні, як убійственна стріла. І устами своїми, язиком своїм ми можемо поранити і можемо убити навіть людину. І пам'ятаєте, коли друзі прийшли до Іова, коли вони там сиділи 7 днів, мовчали, потім відкрили свої уста, то потім Іов сказав, каже, доколі ви будете мучити душу мою і терзати мене своїми словами. Уявляєте, брати і сестри, що своїми словами, своїм язиком ми можемо томити, ми можемо мучити, ми можемо терзати і навіть убивати. Так буває порою, каже, що на хороших людей хтось десь там сказав, хтось десь не дочув, і, знаєте, приходить непорозуміння, зайшов в церкву одними дверима, виходить другими, не хочеться зустрічатися, все розривається. Не хочеться бачити, тому що прийшла обіда, прийшла, знаєте, недовольство, і все, брати і сестри, це ж слово. Те, що виходить із наших уст. І Біблія нас навчає, щоб ми не поспішали щось говорити. Я чув, як в одному зібранні Дух Святий говорив до народу, каже, ибо от уст бича во многих, каже, кровоточать рани.
От уст бича просто, знаєте, від нашого язика у багатьох, знаєте, в церквах навіть кровоточать рани. І Біблія сьогодні нас навчає, щоб ми, брати і сестри, дуже пильнували. Дуже в цей останній час, коли, знаєте, кажуть, я можу говорити все, що я хочу, я хазяїн своєму слову. Але, брати і сестри, Біблія нас навчає зовсім по-другому, щоб ми пильнували. Якщо подивитися на Біблію, подивитися на Слово Боже, пам'ятаєте той час, коли написано, що Ной насадив виноградник і, мабуть, вродив дуже гарний виноград. Тому що написано, що Ной зробив вина, випив і лежав нагий. І коли зайшов син його Хам і подивився на наготу свого батька, то написано, він вийшов і щось там розказав. Нам Біблія не описує, як він розказував, що він там розказував. Но він вийшов і розказав. І коли Ной проснувся, коли Ной вийшов, і він на лицях своїх синів, на лицях там присутніх, він щось замітив. Він щось побачив. І коли він узнав, що зробив його син Хам, то написано, він взяв його да й прокляв. Але так як він Хама проклясти не міг, тому що в свій час він його благословив, то він проклинає сина його Ханаана, ти будеш рабом, каже, у братів твоїх. І, брати і сестри, ми часом дивимося на початок Біблії, і знаєте, як ми дітям показуємо своїм, що як будто це було давно. Це як будто сказка було, це колись було. Але, брати і сестри, через це слово Бог нас сьогодні навчає. Сьогодні Бог через це слово Він нас навчає, Він говорить до нас, щоб ми побачили себе. Щоб не все, що ми бачимо, ми повинні відкривати. Не все, що ми, знаєте, вийшли і побачили, ми повинні відкривати і розказувати. Тому що, брати і сестри, у кожного із нас є своя нагота. Вона скрита від людських очей. Люди її не бачать, люди не замічають нашої наготи, але вона у кожного із нас є. Це наш людський недостаток. Але якщо тобі вдалося замітити чиюсь наготу, це не означає, що ти повинен побігти і бистренько всім розказати. Тому що ти цим не заробиш благословення для себе. Ти не заробиш благословення для своїх дітей. Є такі, брати і сестри, гріх, який його треба відкривати, а є просто людський недостаток. І, брати і сестри, Біблія нам показує, що він у нас і в кожного є. Але коли тобі вдалося замітити чийсь недостаток, це не означає, що ти повинен побігти, бистренько розказати. Це не приносить благословення для церкви, це не приносить благословення для членів церкви, для народу Божого, це не приносить благословення. Але Біблія нас навчає, щоб ми вміли покривати.
Коли два сини узнали про наготу свого батька, то вони беруть покривало на свої плечі, вони заходять задом, вони покрили наготу свого батька і вони заробили цим благословіння. І, брати і сестри, Біблія нам показує, Біблія сьогодні нас навчає, щоб ми не поспішали, щоб ми не поспішали відкривати, щоб ми не поспішали говорити, тому що сьогодні кажуть, ми твого тата знаємо в селі, ми знаємо твою маму, їм нічого не можна сказати, їм нічого не можна довірити, тому що їм сказав і знає, знаєте, вже все село. І Біблія нас навчає, щоб ми, християни, ми вчилися покривати, ми вчилися скривати, і це буде приносити благословіння. Ми вчилися молитися один за другого і покрити чиюсь наготу. Якщо дивитися далі на Боже Слово, дивитися на Біблію, пам'ятайте той момент, коли одного разу ізраїльський народ обходили Єрихон. І коли вони обходили Єрихон, то Ісус Навін дав повеління, строге повеління, каже, хай ніхто не відкриває уста свої і жодного слова не виходить із ваших уст. А яка причина? Чому він так строго заборонив відкривати уста? Там же ж було 7 ювілейних труб. Там проходили священники. Я розумію, що там було стільки шуму, але Ісус Навін дає повеління, хай ніхто не відкриває уста і жодного слова не виходить із ваших уст. Мабуть, Ісус Навін пам'ятав тих 10 соглядателів, які ходили обдивлятися ханаанську землю, які пішли, які обдивилися ханаанську землю, це вибирали саме найкращих людей. Вони мали піти, вони мали подивитися, вони мали прийти і утвердити народ Божий. Але коли вони пішли, коли вони обдивилися, коли вони побачили тих високорослих людей, побачили ті плоди тої землі, побачили ту землю, і коли вони прийшли, коли вони відкрили свої уста, коли вони почали говорити для народу, то написано, серце народу стало як вода. І вони привели людей, знаєте, до такого відчаяння, що вони сказали, давайте виберемо начальствуючих і вернемось назад в Єгипет. І розуміючи Ісус Навін, мабуть, коли люди ці відкриють уста, коли вони почнуть говорити, вони можуть посіяти паніку і посіяти недовольство. І через те Ісус Навін для них сказав, хай ніхто не відкриває уста свої, і жодного слова, каже, хай не виходить із ваших уст. Брати і сестри, Бог, знаєте, навчає, щоб ми пильнували, щоб ми стояли на сторожі, тому що, знаєте, може наші уста, коли ми відкриваємо, починаємо говорити, може не принести благословення для церкви і для народу Божого. Якщо б тут полезно згадати одного чоловіка Давіда, чоловіка Божого, який, пам'ятаєте, в свій час Коли він втікав від свого тестя Саула, і коли вони зустрілися в тій піщері, і коли Давид відрізав край одежі у Саула, то дивилися на це люди, дивилися на це воїни, які були із Давидом, і вони сказали: оце, мабуть, той час, про який казав Господь, що він придасть ворога в твої руки. І знаєте, подивитись на цей момент Божого Слова, мабуть, ті воїни, які були там із Давидом, вони, мабуть, мріяли, що зараз Давид покінчить із своїм тестем Саулом, що зараз вони переможуть у цій війні, зараз вони вернуться, Давид вернеться до свого престола, вони вернуться до своїх дружин, до своїх дітей. І вони казали, каже, оце той день, про який казав Господь. Але дивлячись на Давида, дивлячись на цього чоловіка, про якого Бог казав, це чоловік по серцю мому, то Давид каже, хай збереже мене Господь, щоб я підняв руку на помазаника Божого. Хай збереже мене Господь. А далі написано, каже, і удерживав Давид народ сей сіїми словами. Брати і сестри, це місце Божого Слова нам показує, що своїми словами, своїми устами, своїм язиком ми можемо утримати мир в церкві, ми можемо утримати мир між сусідами, ми можемо утримати мир в своїх родинах і можемо утримати тільки, знаєте, чим своїми словами і своїми устами. І удерживав Давид народ сей сіїми словами. Хай, брати і сестри, нам Господь допоможе, щоб ми сьогодні утримували мир. Сьогодні, брати і сестри, так той мир легко втрачається, але втрачається через наші уста. Часто так втрачається через наш язик, що ми поспішаємо. І написано, співаємо такий псалом: «Все будет иначе, иначе, иначе. Я только прошу тебя жизнь повторить. Я даром минуты одной не истрачу на дело пустое, на праздную жизнь». І автор цього псалма каже, уже ни единого грубого слова я ближним своим никогда не скажу. Все буду стремиться достигнуть с любовью и вслед за тобою, Спаситель, идти. Брати і сестри, хай би було все по-інакшому. Хай би, брати і сестри, що ми обдумували, все було по-інакшому. І прочитавши це друге місце, де прочитали, каже, ти веди тяжбу із своїм суперником, але, каже, тяжби ти другого не відкривай. Якщо сьогодні, брати і сестри, на це місце Божого Слова подивитися і що, знаєте, сказати своїми словами, якщо ти сядеш із другом своїм, якщо ти сядеш із подругою своєю за стіл, якщо тобі друг твій довірить якусь тайну, якщо тобі подруга довірила якусь тайну, знаєте, коли ми починаємо дружити з кимось, нам хочеться відкритись перед кимось, нам хочеться розказати навіть тайну. Нам хочеться розказати, тому що ми стали друзями. Але це місце Божого Слова каже, веди тяжбу із суперником твоїм, але тайни другого ти не відкривай. Але знаєте, як буває, що ми дружимо, а потім дружба втрачається.
Десь починаються відносини, які, знаєте, такі натягнуті. І є люди, які, знаєте, починають свої уста відкривати і починають те, що друг тобі довірив, а він починає ранити його. Він починає розказувати, він починає тримати його, знаєте, на цих словах. То Біблія сьогодні каже, веди тяжбу із суперником твоїм, але тайни другого ти не маєш права відкривати. Брати і сестри, на це дивиться Господь. Те, що тобі друг, це твій друг, він довірив тобі тайну. Він тобі довірив тайну, як твоєму другові. І, брати і сестри, якщо ти відкриєш цю тайну, ти для нього більше ніколи не станеш другом. Він з тобою буде вітатися, він з тобою буде співати в хорі, він з тобою буде зустрічатися в церкві, але для тебе він другом ніколи не стане. Він тобі більше тайни ніколи не довірить. І, брати і сестри, на це дивиться дуже Господь. На це дивиться Бог, що, знаєте, перед Богом це мерзость. Коли тобі довірили, коли тобі сказали, а ти починаєш оцім, знаєте, тримати людину. Ти починаєш докорати людину. І сьогодні, коли починаєш общатися з молодими людьми, а вони кажуть, а нам сьогодні нема перед ким поісповідуватися. Нема кому перед ким відкрити своєї внутрішності розказати, тому що, каже, розказав, каже, вийшов, поки прийшов із церкви, вже знають невіруючі люди. Уже з Сполучених Штатів Америки вже дзвонять. І, брати і сестри, нас Біблія сьогодні навчає, щоб ми, знаєте, мали тайну. Тайна – це є церковна тайна, це сімейна тайна. І цієї тайни, брати і сестри, яка в церкві є, ніхто не має знати, крім церкви Божої. Це дуже велика, знаєте, глибина, це, брати і сестри, сім'я. І ми маємо хранити у сім'ї цю тайну. Тому що, каже, веди тяжбу із суперником твоїм, але, каже, тайни другого ти не відкривай. І автор одного псалма каже, отцы и матери, и дети, молю вас именем Христа, сильнее вы всего на свете, храните сердце і храните уста. Хай би, брати і сестри, це Боже Слово сьогодні показало нас. Показало, знаєте, наше положення. Щоб ми, знаєте, вміли сохранити мир своїми устами між сусідами, між родинами, між, знаєте, близькими людьми, які навіть в церкві, щоб ми вміли покрити, знаєте, наготу чийсь недостаток. Оце, брати і сестри, буде благословення для церкви. Це буде, знаєте, благословення для народу Божого, коли ми навчимося покривати. І ми зараз, брати і сестри, будемо молитися. Будемо йти перед лице Господнє, закінчуючи це зібрання. І ми сьогодні, брати і сестри, чули це Боже Слово, і ми можемо перевірити себе. Ми зараз будемо преклоняти коліна, будемо молитися. І, брати і сестри, хай кожен сьогодні скаже слово перед Богом. Хай кожен, знаєте, перевірить свої уста. Пам'ятаєте, одного разу пророк Ісая сказав такі слова, каже, я чоловік з нечистими устами, і я живу серед народу з нечистими устами. Але, брати і сестри, є сьогодні той, який очищає, є сьогодні той, який убіляє.
У нього є влада і сила. Якщо ти сьогодні бачиш свої уста, що вони не такі, ти не можеш стримати, сьогодні є Бог, який дає силу і дає владу. І ми, брати і сестри, закінчуємо це зібрання. Ми йдемо до нього в молитві, ми будемо просити: Господі, ти бачиш, хто може в яке рабство попав? У рабство непрощення, у рабство недовольства, у рабство своїх уст, то ми сьогодні підемо до Господа і скажемо: Боже, дай для нас свободу, дай мені перемагати свої уста, дай мені перемагати свою плоть, дай мені перемагати самого себе, щоб я був угодний для Тебе, Господі. І зараз йдемо в молитві, закінчуємо зібрання, молимося. Амінь.